Літо. Всі з нетерпінням чекають на відкриття пляжного сезону. Чи безпечно купатися у водоймах Борисполя? Просто зараз аварійно-рятувальна водолазна служба очищає та обстежує озеро Княжицьке. Відповідно до цільової програми захисту населення Борисполя, цьогоріч передбачено обстеження двох водойм у мікрорайоні Нестерівка та Княжицького озера. Розпочали з останнього. Водолази одягнули необхідне спорядження та занурилися у Княжицьке озеро. На площі 2,5 тисячі квадратних метрів аквалангісти шукали небезпечні предмети, на які може наступити та поранитися людина.
Обстеження проводить Київська обласна аварійно-рятувальна водолазна служба порятунку, яка на цьому озері обстежує 2,5 тисячі квадратних метрів і на Нестерівці буде обстежено 750 квадратних метрів з видачею технічного паспорту, сертифіката на те, щоб це для безпечного знаходження тут людей. Вони звертають увагу, щоб було чисте дно. Ну, то, що вода чиста, з їхніх слів, вони кажуть, що у вас дуже ідеальне оце озеро в плані води, прозорості. І в основному вони очищають дно, щоб люди не могли бути поранені при знаходженні, при купанні в озері.
Незважаючи на те, що спеціалісти ще не завершили обстеження, бориспільці вже купаються у міських оазисах.
Да, там, ну там, конечно, вода внутри жовта, ну дуже класно. Вообще так нравится. Це надо спочатку вода холодна, а потім вона така тепла.
Тільки з Єгипта приїхала, вчора сказала, тут крутіше.
Да, краще.
Хоча результати обстеження будуть відомі згодом, проте водолази вже позитивно відгукуються про Княжицьке. Мовляв, що озеро одне з найкращих на Київщині.
За те, що воно нове, пісочок, чистенько, комунальні служби видно, що працюють, посторонніх предметів дуже багато немає. І за те, що нове, і мало водорослів. Так що людям буде гарно відпочивати на цьому озері.
У разі позитивної відповіді експертів на території озера встановлять таблички з написом про дозвіл купання, а також буйки. Юлія Каспарова, Вадим Погребний. Новини, телеканал «Бориспіль».